Ви дивитесь "Ранок вдома", і зараз саме час зустрічати гостей в нашій студії.
Так. Сьогодні поспілкуємося з головним редактором каналу WAS, істориком, журналістом Едуардом Андрющенком про його нову книгу "Архіви КГБ. Невигадані історії".
Ну що, я зустріну Едуарда. Доброго ранку! Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Вітаємо.
Так.
Будь ласка.
Доброго ранку.
Дякуємо, що прокинулись цим ранком, прийшли до нас.
Отже, книжка "Архіви КГБ. Невигадані історії". Одразу хочеться спитати, КГБ – це як розшифровується?
Ну, це так само, в принципі, як і в мовою оригіналу, так?
Тобто Комітет державної безпеки.
Так.
Тоді одразу питання, чому не КДБ, а КГБ?
Ну, є дискусія серед істориків, серед авторів на цю тему. Дехто вважає, що краще давати не абревіатуру за змістом, а просто транслітерацію, що підкреслює окупаційний характер радянської влади для України. Так само, як ми, наприклад, СС не перекладаємо з німецької буквально, а використовуємо ту абревіатуру, яка є в німецькій мові.
Угу.
Ну, єдине, що тут нюанс, що можна ще позначати це як КГБ, от, ну, але зійшлися на такому середньому варіанті, більш звичному, можливо.
Але якщо хочеться підкреслити гостроту взагалі цього конфлікту, то можна і КГБ говорити, правильно?
Ну, можливо.
Скажіть, будь ласка, про що книга?
Книга про реальні історії з життя українців, починаючи з 30-х років до кінця 80-х ХХ століття, які жили безпосередньо в умовах радянської України і тим чи іншим чином мали справу з органами державної безпеки. Хтось був репресований, розстріляний, це такі хронологічно більш ранні історії.
Угу.
Хтось вижив, хтось відсидів, хтось був завербований. Живі люди, живі історії, різні долі, переважно трагічні, іноді бувають якісь абсурдні випадки, іноді якісь комічні епізоди. По-різному складалося це, залежно, зокрема, від періоду, тому що...
Але це все правдиві історії, правильно?
Так, реальні історії, це все було знайдено мною насамперед в документах архіву Служби безпеки України. І я нагадаю тим, хто не знає, що ці документи в нас розсекречені вже остаточно з 2015 року і є доступними абсолютно для всіх, ну, якщо не брати до уваги зараз воєнний стан, коли не може людина прийти до читального залу, але До цього кожен мав право, незалежно від роду своїх занять, прийти в цей архів, записатися, попросити знайти для нього щось, що його цікавить, там, починаючи з історії про родичів, завершуючи просто документами на теми, які особисто його цікавлять.
Угу.
От. Ну і, відповідно, я кілька років відвідував регулярно цей архів, шукав справи кримінальні та інші, публікував ці історії в різних виданнях і, врешті-решт, назбиралося на книжку.
От, власне, про це і хочеться поговорити, тому що архіви КГБ з'явилися з ваших багаторічних архівних досліджень, правильно? І свого часу вони публікувалися як окремі статті на різних ресурсах. Та? Чому ви, як історик, обрали от саме цей період для роботи?
Для мене це вийшло, взагалі, перший візит до архіву був для мене майже випадковим. Тобто я, скажімо, допрацьовував тему своєї дисертації, яку вже давно захистив, і хотів деякі речі знайти по своїй темі. Майже нічого не знайшов, там свої, не буду детально описувати чому, але там документи того періоду, кінця 80-х, по моїй темі, вони переважно знищені були.
Угу.
Але паралельно шукаючи те, що мені було треба, я натрапляв на історії, які, ну, я пам'ятаю, перший день хотілося про все розповісти, там, зокрема в Фейсбуці. Ось дивіться, і який, ну, якщо кінець 80-х, це були якісь абсурдні речі, смішні, анекдотичні, короткі якісь історії.
Угу.
І поступово-поступово це затягнуло. Я почав регулярно вже ходити туди, вже не шукаючи матеріали на ту свою тему дисертації, а шукаючи просто історії про різних людей.
А чи доводилось вам переробляти ось ці статті, які були як окрема така історія, та, коли виникла ідея створення видання під однією обкладинкою? Чи можна сприймати взагалі оцю книжку як цілісний твір?
Ну, історії переважно між собою не пов'язані.
Угу. І ви їх не переробляли, от як вони були?
Ну, дещо я доповнив, просто тому, що після публікації цих статей знайшлися ще якісь документи. Тому або знаходилися живі свідки подій, родичі, які давали якісь коментарі, і історії, деякі історії там трошки по-новому почали, там навіть там початок історії деяких я переробив, просто тому що після публікації статті люди на мене виходили і додавали якісь класні деталі.
А скажіть, будь ласка, у чому, на вашу думку, на актуальність цієї книжки саме зараз?
Я навряд чи скажу щось нове і оригінальне з цього приводу. Ну, звісно, історії особливо перші, бо все вибудовано хронологічно, за хронологічним принципом, тобто починається все з 30-х років. Це найбільш такі важкі історії, в яких є розстріли і так далі. Ну, це все вкотре доводить на конкретних долях, на конкретних прикладах, показує, демонструє злочинність радянського режиму в Україні. Ну і демонструє на конкретних прикладах, як люди виживали, як люди знаходили себе, знаходили шляхи свого співіснування з цим режимом.
А яка історія вразила особисто вас найбільше?
Ну, от, історія, з якої починається, наприклад, книжка, це 30-ті роки. Ворог номер один для Радянського Союзу – це Троцький, який живе в еміграції. Навколо суцільна параноя, всі один одного підозрюють в чомусь, хапають людей, саджають, розстрілюють. І от на цьому тлі хтось бачить, що вийшла газета, ну, офіціозна газета Компартії України, і там звичайна фотка, непримітна фотографія корпусу нового підприємства на Дарниці. І в гілках дерев на цій фотографії комусь побачилося обличчя того самого Троцького. От, ну, там просто гілки так зійшлися, світло, тінь, що щось нагадує отаке характерне обличчя. От, відповідно, НКВД порушує справу, арештовує фотографа та художника, який займався
Капець.
Уявляєш?
ретушуванням. От, ну і відповідно, скажімо так, художнику пощастило, він вижив. От, хоча саме йому інкримінували те, що він от з ворожих міркувань, оскільки є шанувальником Троцького, от, зробив от з просто гілок, зробив от такий малюнок, що, мовляв, така форма агітації. Ну, але ж, врешті-решт, його справа розвалилася, тому що трошки там після Єжова трошки послаблення репресій почалося. От, ну, а фотографа доля сумна була, його врешті-решт розстріляли як польського шпигуна, але почалося саме з арешту його за оцю нібито фотографію з портретом Троцького.
Ну і ще хочеться декілька слів почути, хто взагалі, от якщо особити, підсумувати, хто взагалі герої цієї книжки і одразу хто антигерої цієї книжки.
Ну, тут ми, антигерой, напевно, я можу виділити двох, які от тут немає якихось напівтонів, так, це виключно негативні. Не рахуючи чекістів, я зараз кажу саме про тих людей, які були фігурантами цих справ. От, точно антигерой – це один, просто кримінальник, історія кримінальника, який їздив по всьому Союзу безкінечно, там в 70-х роках безліч разів тікав з таборів, от, ну і врешті-решт тут в Україні його засудили до страти. І ще киянин, який намагався, щоб позбавитися дружини, І одружитися знову, підклав дружині, вона летіла в літаку, він підклав їй бомбу саморобну в літак. І випадково тільки цей літак бомба не вибухнула, і, відповідно, потім його арештували, посадили. Це кінець 80-х вже. Щодо інших, тут по деяких особистостях важко сказати, там, чи це позитивний чи негативний персонаж, там, зокрема, якщо людину, наприклад, завербували на якомусь етапі. Ну, я намагався не давати таких однозначних оцінок, от, викладав просто факти, обставини справи, а там, як то кажуть, висновки за читачем.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам.
Дякуємо за вашу велику роботу та спілкування. У гостях "Ранку вдома" був історик, журналіст Едуард Андрющенко, і ми говорили про його нову книгу "Архіви КГБ. Невигадані історії".
Ну а ранок вдома триває. Ми вітаємо всіх, хто прокинувся, долучився до нас і пропонуємо просто зараз продовжити цей осінній ранок музикою.
А ще побажати гарного настрою і спокійного всім ранку.